Якщо ви хочете здобути нові знання, змінити професію або підвищити кваліфікацію, служба зайнятості надає можливість пройти навчання за рахунок ваучера. Що ж таке ваучер? Ваучер – це документ, що гарантує оплату освітніх послуг за рахунок держави. Це шанс для тих, хто готовий вчитися, вдосконалюватися, змінюватися та будувати майбутнє навіть у нелегкі часи. Хто ж може отримати ваучер? Право на отримання мають громадяни, які вже досягли 45-річного віку, мають страховий стаж понад 15 років, не є безробітними та не є пенсіонерами, а також мають професійно-технічну, фахову передвищу або вищу освіту. Також отримати ваучер можуть учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, внутрішньо переміщені особи, звільнені з військової служби та інші категорії, які затверджені законодавством. Що дає ваучер? Ваучер – це фінансова допомога від держави, яка покриває понад 30 тисяч 280 гривень на навчання у ліцензованих навчальних закладах, таких як університети, профтехучилища та коледжі. Щоб отримати ваучер, потрібно звернутися до центру зайнятості, написати заяву, подати відповідний пакет документів, також обрати спеціальність, навчальний заклад. Потім після погодження отримати сертифікат та пройти навчання. Звертайтесь до центру зайнятості. Твоє майбутнє починається сьогодні.